Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео. Е, Віялочка на продаж. Оце наша віялка. Аеродинамічний сепаратор. Сьогодні перевіваємо товаришу горчицю. Зараз покажу. Опа. Оце вона така. Оце так виходить. Одвіває, ділить на п'ять фракцій. Оце одне зілля. Ага. Це теж так. От. Це можна ще разок перепустити.
Забивається.
Ну, то воно там збивається сиреньке так.
Да, так, оце палочки.
Оце така віялочка. То циклон, мішочок прив'язується туди. Віялочка на колесах перевозиться. З алюмінія зроблена заслоночка, регулюється. Двигун, ну, на три фази. Потужність не знаю. Ого. Так що, кому потрібно, телефон під відео буде. Звертайтеся. Ціна буде п'ятнадцять тисяч. Все, всім до побачення.